Усіх вітаю на каналі Говорить Полісся. Сьогодні поділюсь топовим рецептом вяленої мойви. Купуємо кілограмчик чи скільки вам треба мороженої мойви і розморожуємо її. Далі робимо суміш для засолювання: 3 столові ложки солі і 1 столова ложка цукру. Та все добряче перемішуємо. У мене пропорції збільшені у 2 рази. Беремо пластикову ємність для засолочки і засипаємо дно сумішшю. Вкладаємо рибку щільненько та присипаємо знову зверху. Зверху вкладаємо новий шар. І так робимо, поки в нас не закінчиться вся рибка. Якщо не вистачає суміші посолочної, то робимо знову її 3 столові ложки солі і 1 столова ложка цукру. Прикриваю кришечкою і ставлю у холодне місце на 2-3 години. Це або балкон холодний, або холодильник. Цього разу мойва в мене солилася 2 години 40 хвилин. Далі я її дістав і промив. Потім обсушити рибу на паперових рушниках або на таких, як я, і відгребти від дружини, бо вся хата штиняє рибою. Потім беру велику голку з капроновою ниткою і нанизую всю рибку. На всю ніч я повісив рибку на балконі холодному. Зранку вніс до хати і досушував одну добу на кухні. Загалом рибка сушиться від однієї доби до двох. Все залежить від того, яка у вас температура вдома і провітрюваність. Зберігаю у холодильнику в паперовому пакеті, у мене з-під цукру. Якщо вам сподобався рецепт, буду радий вподобайкам, коментарям та підписці. Смачного!